Quod tibi nomen est?
Mihi est nomen Romanus.
Ubi habitas, Romanus?
Rome habito.
Ubi laboras?
Theatrum Istrio sum.
O, theatrum Istrio es.
Certum est.
Istrium et Christianum esse non potes. Eligere.
Quid faciam?
Theatrum relinque et Christum sequere.
Христос Воскрес! Вітаю, дорогі друзі, на YouTube-каналі NEBO ON. З вами отець Роман Лаба, а ви дивитеся проєкт «Керигма». Негайно підпишіться на цей YouTube-канал. Сьогодні, коли якась особа приходить до церкви, чинить ряд набожних актів і знає десяток молитов, то ми схильні вбачати в такій особі віру і, після короткого приготування, допустити її до таїнств. Цілком інакше ситуація виглядала в первісній церкві, яка, хоча була відкрита для всіх людей доброї волі, але не спішила називати їх віруючими. Більше того, інколи, щоб перейти до чергового етапу формації, до чергового етапу втаємничення, потрібно зробити було неабияке зусилля, наприклад, змінити працю, наприклад, працю актора, або переїхати в інше місто. Церква формувала людей до зрілої віри, але також, також мала духовний прилад, яким вимірювала віру. Так, <laughs> вимірювала рівень віри. Цим мірилом були конкретні вчинки віри. Тут необхідно зробити невеличку ремарку, що тими першими людьми, євангелізованими церквою, були не атеїсти чи якісь там агностики, лише язичники, які були людьми глибоко релігійними. На щодень поклонялися багатьом ідолам, приносили різні жертви. Однак євангелізація не полягала в тому, що апостоли забрали тепер тих ідолів, божків, а на їхнє місце поставили Ісуса Христа. Введення до віри звершувалося поступово, етап за етапом, і було не тільки переказуванням християнської доктрини, але передаванням християнського способу життя, християнського досвіду. Найбільш об'ємним словом, яким ми можемо описати цей процес, є слово катехуменат.
Так, катехуменат. Це був період формації, який наставав після того, як людина почула керигму і відкрила своє серце для Господа, а також прийняла рішення стати на шлях спасіння. Катехуменат – це була ціла інституція в первісній церкві. Ця інституція тривала в деяких регіонах аж до шостого століття, наприклад, в Іспанії. Але вже після правління імператора Костянтина вона починає послаблюватися. Справа в тому, що після Міланського едикту християнство стає толерованою релігією, а згодом і державною. Відповідно, до церкви починають приходити маси. І якщо в другому столітті бути християнином дорівнювало погодитися на смерть, тому що християн переслідували, то, до прикладу, в п'ятому столітті бути християнином в деяких місцях було модним. Євангелізація наступних земель вже теж не супроводжувалася, супроводжувалася такою тривалою формацією, і часто як наслідок такої швидкої діяльності народи переживали християнський досвід по-язичницьки. Наведу декілька прикладів. Один із антропологів описав, як відбувалася євангелізація на теренах сучасної Польщі. Ну ось уявімо собі околиці Гнєзна, прибувають місіонери від імператора Оттона і починають проповідувати Слово Боже. Але місцеві мешканці ходять на якусь там святу гору і поклоняються святому дубові. Ну і місіонери заклопотані приходять до володаря, кажуть так і так, ось така ситуація. І володар при, приймає рішення зрубати дуб. Зрубали дуб, але заливши, залишився пеньок. І люди приходили і кружляли навколо того святого пенька, співали різних пісень, поклонялися святому пеньку. Ну то місіонери знову заклопотані приходять до володаря, знизують плечима, <laughs> володар каже, ну, ну то викорчуємо той пень. Викорчували пень, але залишилася яма, і люди приходили і поклонялися святій ямі. Ну то засипали яму, але була гірка потім така, знаєте, з землі. І люди приходили до того місця і поклонялися там. І тут один зі місіонерів каже, хм, а давайте ми там хрест закопаємо. Закопали хрест, і люди приходили і кружляли вже навколо хреста. Думаю, що не потрібно говорити, що такі дії зовсім не поміняли їхнього мислення. Воно як було язичницьким, так і залишилося язичницьким. Їм просто підмінили зміст їхніх вірувань. Інший приклад. В другій половині одинадцятого століття, на початку дванадцятого, в Норвегії, відразу після того, як Норвегія стала християнською, місцеві жителі почали будувати гарні дерев'яні храми. Це справжні такі шедеври скандинавської архітектури. На сьогодні залишилося двадцять об'єктів.
так званого урнеського звіриного стилю. Чому звіриного стилю? Справа в тому, що поряд з християнською символікою орнамент отой мав різні міфічні істоти, дракони, якісь тролі і так далі, і так далі. Чому? Місцеві жителі прийняли християнство, але деяких ідолів залишили на всяк випадок. А ну ж бо Господь, про якого нам проповідували місіонери, не справиться з чимось. Ну а зі старими ліпше не сваритися. Думаю, що схожі елементи ми можемо відшукати і в інших народів, і також, думаю, на наших теренах. Христос ставав для багатьох з них, для багатьох з тих людей не єдиним, а просто одним із багатьох богів, хоча, можливо, займав якусь упривілейовану позицію. Здається, що подібних забобон достатньо і в нашому переживанні християнства. Повернімося до катехуменату. В Новому Завіті ми не віднайдемо самої інституції катехуменату, хоча можемо помітити, як багато текстів мають виразно катехуменальний характер, тобто характер катехези, яка готує до християнського втаємничення. Ну, наприклад, Євангелія від Марка своїм стилем дає зрозуміти, що це все послання скероване до початківців, до тих, які тільки почули проголошення керигми, в даному випадку з уст апостола Петра, і потребують катехези, яка впровадить їх в дальшу частину християнського життя. Виразною катехезою також є Євангеліє від Луки. Євангелист звертається до певного християнина на ім'я Теофіл. Теофіл означає той, хто любить Бога. Фео і Філео. Теофіл – той, хто любить Бога. Це може бути і символічне ім'я, якби кожен християнин покликаний, щоб любити Бога, а може бути ім'я теж конкретного християнина. І ось євангелист звертається до Теофіла наступними словами. Тому що багато хто брався скласти оповідання про речі, які сталися між нами, як то нам передали ті, що були від початку наочними свідками і слугами слова, вирішив і я, вивідавши про все докладно від початків, тобі написати за порядком, високодостойний Теофіле, щоб ти знав стійкість науки, яку ти прийняв. І слово «наука» в даному уривку можна спокійно перекласти як «катехеза», бо саме такого грецького терміну вживає автор. Подібний характер має багато апостольських послань, наприклад, послання до Ефесян, перше послання Петра чи послання до євреїв. На ранньому етапі церкви зароджуються елементи формації, яка потім отримала назву катехуменат. До таких елементів можемо зарахувати практику обирання до служіння на основі конкретних критеріїв віри і на основі свідоцтва спільноти.
Коли когось обирали до якогось служіння, то запитували спільноту, а яке життя веде цей чоловік, ця особа? Що ви про нього свідчите? Чи він є порядним, чи не краде, чи не впивається? І спільнота свідчила, о, так, добрий. <laughs> І тоді обирали його до конкретного служіння. Керигма, проголошена Петром в день П'ятидесятниці, привела слухачів, ось можна сказати, до тої першої сходини. Що нам робити, брати? Запитують, так? Запитують Петра, решту апостолів. І це питання, воно наче вирване з якоїсь хрестильної церемонії, яка, власне, складається з різних запитань. До сьогоднішнього дня обряд хрещення містить різні запитання. Яке ім'я ви обрали? Що ви хочете від церкви Божої? Так? Запитує пресвітер тих, хто прибули, принесли своє дитя до хрещення. Мова Петра і згаданий діалог з книги «Діянь апостолів», ну, власне, виглядають так, наче були сказані одного дня. Що я маю на увазі? Ну, що нам здається, що ось ця керигма Петра і потім хрещення трьох тисяч осіб, це все було в один день, ну, в день П'ятидесятниці, так? Вже святий Августин застерігає проти такого розуміння і схиляє до того, що цей другий розділ Діянь апостольських містить довший період часу. Ну, наприклад, Петро проголошує керигму, і потім в певному моменті написано так. І іншими багатьма словами він свідчив їх їм та умовляв їх: рятуйтеся від цього лукавого поріддя. Ось цей вираз іншими багатьма словами ми можемо перекласти як іншими багатьма проповідями теж. На, в значенні, ну там є слово це логос, так, багатьма словами, але слово означало слово, там одне слово, наприклад, не знаю, Євангеліє, Петро, але теж слово означало промову, проповідь, так? Наприклад, п'ять слів про богослов'я святого Григорія, якщо не помиляюся, так, або, або слово, або сьогодні ми кажемо, слово надається там комусь там, так? Не означає, що тільки одне слово, але теж багатьма різними проповідями. Він свідчив їх і умовляв: рятуйтеся від цього лукавого поріддя. Ну і, власне, в цьому виразі багатьма іншими словами ми можемо помітити стисле таке скорочення певного шляху, а наступний вірш, який говорить про три тисячі охрещених, не обов'язково має стосуватися Дня П'ятидесятниці, але Дня Хрещення. Дня Хрещення.
Про період формації християн згадує автор послання до євреїв. Це був час, коли спільнота була живлена, наче дитина молоком, а після цього періоду укріплені у вірі християни вже можуть їсти постійну їжу, згадує автор послання до євреїв в п'ятому розділі. Одним словом, навіть невеличкий аналіз з новозавітніх, аналіз новозавітніх уривків показує декілька етапів втаємничення, перший з яких це проголошення керигми, проповідування доброї новини. Структура катехуменату стає джерелом душпастерства високої якості. Так, це було душпастерство високої якості, де багато християн не боялися смерті, віддавали життя за Христа. Це душпастерство, між іншим, характеризується піклуванням про автентичну віру, тому хрещення називали теж печаттю віри. Тертуліан і Ориген, це друге століття, застерігають, щоби нікому легковажно не уділяти хрещення, не помітивши ознак серйозного навернення. Ориген в одній із своїх проповідей пише: «Ви, котрі бажаєте прийняти хрещення і заслужити на благодать Духа, маєте спершу бути очищені на основі закону. Ви маєте, перш за все, слухаючи Боже Слово, викорінити ваші природні гріхи і відкинути варварські звичаї, щоби, зодягнувшись в лагідність і смирення, ви могли прийняти благодать Духа». Проповідь на книгу Левіт. Отже, як виглядало душпастерство в перших століттях християнства? Як виглядала ця інституція катехуменату? Першим етапом була вступна євангелізація. Досвід віри неможливий без почутого слова доброї новини. Святий Павло Апостол у відомому уривку з послання до римлян каже, що віра із слухання, а слухання через Слово Христове. Тому першим кроком, яким, який чинила церква в напрямку язичників, була проповідь керигми, або в ширшому понятті така перша євангелізація. На цьому етапі була задіяна вся церковна спільнота, тобто вступна євангелізація не є прерогативою якихось видатних спеціалістів, знавців, біблістів, теологів, ну, вся спільнота євангелізувала. Кожний християнин дбав про те, щоб привести до віри людей зі свого оточення. Ну і, звичайно, що такий віруючий діяв згідно своїх можливостей і згідно отриманої благодаті. Святий Юстин, мученик, в першій апології так описує цю євангелізацію. Послухайте. В нас можна почути і навчитися тих справ навіть від таких людей, які не вміють читати. <laughs> Навіть ті, які не вміли читати, євангелізували. Хоч в мові вони здаються бути простаками і варварами, однак в дусі вони справді мудрі і сповнені віри, хоча деякі з них це просто каліки і сліпі. Ух.
Сьогодні таку діяльність ми можемо так загально назвати, ну, свідченням християн, свідоцтвом християн, яке стосується їхнього досвіду віри, того, як Господь вперше торкнувся їхнього серця. Ну і, звісно, до такого свідоцтва і сьогодні кличе церква тих, хто зазнав любові Христа. Проголошення благої вісті на цьому етапі вступної євангелізації відбувається спонтанно, залежно від якоїсь локальної ситуації. Чесно кажучи, було би дуже цікаво відтворити оту первісну керигму. Здається, що окрім проголошення пасхальної тайни, тобто любові Бога, яку він явив в Ісусі Христі, зокрема через відкупи, від, через відкуплення, через смерть і воскресіння Ісуса Христа, то, здається, окрім отої проголошення отої пасхальної тайни, на чому сильно акцентують діяння апостолів і послання апостолів, зміст цієї керигми міг бути теж побудований на протиставленні живого Бога, який любить всіх людей, мертвим ідолам, які нічого не можуть зробити. Думаю, що далекий слід цієї науки можемо відшукати в ранніх посланнях Павла. Ну, до прикладу. Від вас, бо рознеслося слово Господнє не тільки в Македоніях та в Ахаї, але ваша віра в Бога розійшлася по всіх усюдах, так що не треба нам і говорити про те. Про нас, бо там оповідають, який ми успіх мали у вас, і як ви від ідолів повернулися до Бога, щоби служити Богові живому і правдивому, та очікувати з неба Його Сина, якого Він воскресив з мертвих, Ісуса, що визволює, визволяє нас від грядущого гніву. Натяк на це знаходимо також в Оригена, в його заохоті до мучеництва. Exhortatio ad martyrium. Послухайте. На початку, коли ви мали отримати первістки науки про віру, вам слушно було сказано, коли ж вам не любо служити Господові, то вибирайте собі сьогодні, кому хочете служити, чи богам, яким служили батьки ваші по той бік ріки, чи богам Аморіїв у землі, яких ви живете. А наш учитель міг вам сказати, я ж і мій дім служитимемо Господові. Проте тепер же не час, щоби так до вас промовляти, адже ви відповіли тоді, не буде того, щоби ми покинули Господа, щоби служити богам іншим. Бо Господь Бог наш, Він вивів нас і батьків наших з єгипетської землі, з дому неволі, і створив перед нашими очима ці великі чудеса, і оберігав нас усюди в дорозі, що нею ми ходили, і між усіма народами, що через них ми проходили. А те, що стосується нашої постави по відношенню до Бога, ви відповіли вашим катехитам, будемо служити Господові, адже Він є нашим Богом.
Після прийняття керигми, після першого акту віри, яким дана особа виражала готовність змінити своє життя, вона допускалася до подальших етапів формації. Якщо цього не сталося, то ніхто їй не виявляв віри християнського откровення. В ранній церкві ніхто не спішив незнайомій людині пояснювати якісь істини віри або вчити молитов, зокрема молитви «Отче наш». Сьогодні ми вживаємо таку фразу, такий вираз «знати як Отче наш», тобто знати так на автоматі, бездумно, автоматичне якесь знання. Для катехуменів ця молитва була таємницею аж до останніх етапів приготування до хрещення. Подібна постава стосувалася святого Писання чи символу віри. Слова Господа «Не давайте того, що святе псам, і не кидайте перел перед свиньми» сприймали дуже серйозно. Для ранніх християн пси і свині – це ті, які не бажають покінчити зі старим грішним життям, тому повертаються до старих гріхів і фальшивих переконань. Про них написано, власне, в другому посланні Петра Апостола. Бо коли ті, що спізнали Господа і Спаса нашого Ісуса Христа, втекли від погані світу, а знов оплутані нею їй улягають, то останнє їхнє гірше, ніж перше. Ліпше було б їм дороги справедливості не спізнати, аніж спізнавши відвернутися від переданої їм святої заповіді. З ними трапилося те, про що приповідка влучно каже: пес повернувся до своєї блювотини, або свиня вимита качається у грязюці. Далі наставала катехеза і катехуменат. А про ці етапи ми поговоримо з вами, дорогі мої, наступним разом. До зустрічі! Дякую, що дотривали до цього моменту. Напишіть, будь ласка, якийсь коментар під цим відео і не забудьте підписатися на наш YouTube канал. Христос Воскрес!